Той ранок, мабуть, ніхто з нас не забуде ніколи. І перші новини про вибухи в Україні.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Без паніки. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
О, мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримуй любов'ю ти мене. І в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму будеш ти. І пам'ятай, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна живе, з вершин хай всі заспівають разом, ми Україна, ми Україна. Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом, ми Україна, це синьо-жовта земля.